Вітаю учасників музично-теоретичної олімпіади. Я Анна Голубенко, учениця Коростишівської музичної школи. Тема моєї презентації – Борис Лятошинський, музичний геній Житомирщини. Видатний українець Борис Миколайович Лятошинський – один з найвпливовіших діячів музичної культури ХХ століття. Визначний композитор народився третього січня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Житомирі. Цей факт викликав щирий інтерес, особливу гордість і бажання глибше познайомитися з життям і творчістю славетного земляка, дізнатися, яким же було дитинство і юність композитора, що пройшли в нашому славетному місті. Родина Лятошинських, старожилів Житомира, була тут добре відома і шанована. Дідусь композитора був досвідченим, авторитетним лікарем, батько – талановитим істориком, педагогом, директором Житомирського комерційного училища, активним пропагандистом хорового співу, а матір – талановитою піаністкою. Не дивно, що хист батьків до музичного мистецтва посприяв виникненню інтересу до заняття музикою і у їхніх дітей. Так, ще з дитячих років Борис Лятошинський вправлявся у грі на фортепіано, а згодом розпочав вивчати гру на скрипці. Також у часи юнацтва майбутнього композитора зацікавило історичне минуле українського народу, що з часом позначилося у зверненні до цієї тематики, зокрема в оперних та симфонічних творах. Вочевидь, інтерес до історії виник у Лятошинського завдяки впливу батька. На формування майбутнього композитора вплинула не тільки інтелігентна родина, але й те, що Житомир того часу був без перебільшення одним із культурних центрів України. Вражає надзвичайне розмаїття та розмах музичного життя нашого стародавнього міста. Незважаючи на буремні роки революцій, Першої світової та громадянської воєн, тут продовжували ставити оперні спектаклі, проходили симфонічні концерти, камерні вечори. Місто завжди було значним театральним центром, діяло кілька музичних закладів різного спрямування. Майбутній композитор проходив навчання у Житомирській чоловічій гімназії, випускником якої став у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Старі фотографії будинків, вулиць, куточків міста, де проходило дитинство композитора, де він навчався, передають неповторну атмосферу нашого Житомира. На жаль, не зберігся будинок Лятошинських. Зараз на його місці розбито сквер, у центрі якого до сторіччя композитора було встановлено пам'ятник. Якісна музична освіта, яку майбутній композитор отримав у музичних класах Житомирського артистичного товариства, стала для нього хорошим стартом. Тут викладали Теофіл Данилович Ріхтер, батько всесвітньо відомого піаніста, талановитий віолончеліст і математик Василь Коломойцев, згодом учасник Косенківського тріо, а наставником був керівник класів Ружицький.
Навчання у таких неординарних педагогів безумовно вплинуло на формування не тільки композиторського, але й педагогічного таланту митця. Зараз там розташована музична школа номер один, яка носить ім'я Бориса Лятошинського. В одному з приміщень школи відкрито кімнату музей композитора. У Житомирі юнак пише перші твори, які із вражаючим успіхом підкорили слухачів. Це була мазурка, п'єси-мініатюри для фортепіано і фортепіанний квартет. Згодом Борис Лятошинський – студент юридичного факультету Київського університету і паралельно студент Київської консерваторії, де навчався у класі видатного педагога і громадського діяча Рейнгольда Моріцевича Глієра. Глієр став для обдарованого учня другом на все життя. Одне з ключових місць у житті Бориса Миколайовича посіла педагогічна робота. Він виховав цілу плеяду талановитих композиторів і музикознавців, створив потужну композиторську школу. Його учні і послідовники – це те найкраще, що має зараз українське мистецтво. Леонід Сильвестров, Леонід Грабовський, Іван Карабиць, Леся Дичко, Євген Станкович, Ігор Белза, Ігор Шамо та інші. Леся Дичко в одному з інтерв'ю розповіла, що Борис Миколайович був надзвичайно теплою людиною, але серйозною і вимогливою. Вона відзначила виняткову культуру свого вчителя, енциклопедичні знання, володіння декількома мовами. Згадала й те, як тепло ставився Лятошинський до своєї малої батьківщини, до Житомира. Ця любов і повага до нашого міста передалася, зі слів Лесі Василівни, і їй. Композиторська праця була визначальною для Бориса Миколайовича. Він активно пише різноманітну за жанрами музику. Під час Другої світової війни в евакуації у Саратові митець боляче переживав окупацію рідної України. Разом з дружиною Маргаритою Царевич вони постійно брали участь у радіотрансляціях, організованих для партизанського підпілля України. Композиторська праця Бориса Миколайовича воєнних років була дуже плідною і пов'язаною з українською тематикою. За три роки він створив український квінтет, струнний квартет номер чотири, сюїту на українські народні теми тощо. Написав романси на вірші Максима Рильського і Володимира Сосюри, обробив більше вісімдесяти українських народних пісень. Митець мав самобутній творчий почерк. Та як до цілющого джерела звертався до народної пісні, присвячував Україні свої твори, не покинув її. Після звільнення Києва, не дивлячись на пропозицію залишитися в Московській консерваторії, він першим потягом повертається.
Справжньою людською трагедією для Лятошинського стало переслідування його другої і третьої симфоній. У силу свого могутнього таланту Лятошинський став головною жертвою полювання на формалістів, відкриваючи перед українською культурою сучасний європейський простір. Він отримав тавро найхарактернішого представника буржуазно-індивідуалістичного урбанізму. Постановою Це Ка Компартії України були висунуті звинувачення, відбулися збори громадськості, на яких було заявлено, що твори Лятошинського – це формалістичний мотлох. Не дивлячись на величезний успіх прем'єри Третьої симфонії, коли після грандіозних овацій публіка мало не винесла композитора на руках, симфонія все одно опинилась під арештом, а сам митець затаврований. Нам, сучасній молоді, важко навіть уявити, що стаття в газеті «Правда» могла визначити долю людини. Реабілітована Третя симфонія була лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли один з учнів композитора Ігор Блажков перевіз партитуру до Ленінграда і показав її видатному радянському диригентові Євгену Мравінському. Твір був виконаний оркестром Ленінградської філармонії і майже одночасно він зазвучав у Європі. Зараз ця історія стала відомим прикладом незречення та мужності митця. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році визнання отримують його симфонії у С Ш А, а диски із їхніми записами, які видає фірма Марко Поло в Америці, стають кращим записом року. Лятошинський був надзвичайно різнобічним композитором, створив дві опери, п'ять симфоній, чотири струнні квартети, два інструментальні тріо, низку симфонічних творів різних жанрів, кантати, хори, обробки народних пісень, писав твори для фортепіано, музику до театральних постановок та кінофільмів. Крім того, Борис Миколайович оркестрував оперу Миколи Лисенка «Тарас Бульба» та інші. Занурившись у вивчення біографії композитора, я переконалася, що він прожив нехай і важке, але таке наповнене, прекрасне і значиме для України і світу життя. І зробили його такими не гроші, марнославство чи влада, а яскравий самобутній дар і відданість справі, якою стала для нього музика. У найстрашніші часи воєн, голодомору і репресій тоталітарної влади він залишався людиною найвищого гатунку. Дякую за увагу!